На середу двадцять першого вересня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі чотири-дев'ять, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. двадцять другого вересня в четвер в ранішні часи можливий туман і температурний режим схожий, вночі чотири-дев'ять, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. двадцять третього, двадцять четвертого вересня можливі невеликі опади. І температура, ну, майже не зміниться, вночі п'ять-десять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, тобто трошки, трошки потеплішає. Хочу сказати, що метеорологічна осінь на Дніпропетровщині ще не настала, тобто немає стійкого переходу середньодобової температури через плюс п'ятнадцять у бік зниження. Не дивлячись на те, що перша декада була прохолодною, але друга декада тепліше, ніж перша, і стійкого переходу через плюс п'ятнадцять не перейшла. На мою думку, це відбудеться десь уже в третій декаді вересня, в сроки близькі до середнього багаторіччя. Ближче до кінця вересня середньодобова температура повітря перейде через плюс п'ятнадцять в бік зниження, що означає в метеорології кінець метеорологічного літа. І тоді ми вже можемо говорити про бабине літо. По всіх прогнозах жовтень ще має бути теплим. Тобто в жовтні зазвичай, як і кожен рік, скоріш за все, буде бабине літо. Тривалість його різна в різні періоди, але це від п'яти до семи, може до десяти днів. Це такий період теплої погоди на фоні низьких нічних температур, а вдень при сонячній погоді достатньо тепло. Це ми називаємо бабиним літом. Ну, про бабине літо ще рано, тому що не закінчилось метеорологічне літо.